Одну із візитівок Хмельницького торговельний центр «Дитячий світ» офіційно відкрили після великого оновлення. Що з цією будівлею у самому серці міста потрібно щось робити, вирішили ще у 2019-му, кажуть у міській раді. До повномасштабної війни коштом підприємців та агенції муніципальної нерухомості встигли відремонтувати перший поверх. Але потім настало 24 лютого. Проєкт відклали, адже пріоритети змінилися і коштів на ремонт таких об'єктів не було.
Завдяки тому проекту, який був написаний управлінням економіки спільно з агенцією розвитку міста, вдалося залучити кошти від міжнародних донорів. І ті проекти, які ми розпочали у 2019 році, почати реалізовувати у 2023 і закінчити у 2024. Те, що зараз тут відбувається, це така маленька мрія, яка здавалася абсолютно недійсненному під час Великої війни.
З ідеєю реконструкції дитячого світу Хмельницький подався на грант, який надає програма розвитку ООН в Україні у рамках проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення муніципалітетів». Головна її мета – розвиток бізнесу в Україні і наближення до ЄС. Крім нашого міста, претендентів на отримання фінансування від міжнародних донорів було 4 десятки. Хмельницький став одним із 12 переможців.
Критеріями для вибору була насамперед ідея проєкту, так, і вона мала відповідати меті цього конкурсу. А з іншого боку, це мала бути реалістичність цього проєкту, так, тобто, щоб була добра база і добре розуміння, а також потужна команда, тому що ми також звертали увагу на спроможність команд, які будуть втілювати проекти. Ми маємо дуже гарний результат, який, сподіваємось, сприятиме якраз тому, що утвориться в цих стінах така екосистема, дуже динамічна, жвава, яка дозволить надати поштовх економіці міста Хмельницького.
Сума гранту склала 635 тисяч євро. Донором стала німецька компанія GIZ.
В даному випадку проект фінансується за рахунок коштів платників податків Німеччини. Той простір, який зроблений за рахунок відновлення будівлі, яка була в комунальній власності, він має слугувати бізнесу, розвитку бізнесу в даному проєкті з акцентом на легкий бізнес, тобто легка промисловість. А обраний, ще раз повторюся, був через те, що концепція була повноцінна.
Отож за грантові кошти «Дитячий світ» отримав новий утеплений фасад, тут замінили вікна та відремонтували дах, встановили новий ліфт, реконструювали головну сходову клітину, але зберегли її яскраву родзинку. На другому поверсі теж зробили капітальний ремонт, тут, як і на першому, будуть працювати підприємці, торгуватимуть в тому числі і дитячими товарами. Вільні місця здаватимуть в оренду за підсумками аукціону. А от окрасою оновленого торговельного центру став бізнес-простір на другому поверсі. Він багатофункціональний і має подіум для модних показів. Перший відбувся у день відкриття.
Марина Васильєва у минулому продавчиня у дитячому світі, а нині представниця весільної індустрії і засновниця відомого бренду. Каже, саме подібний бізнес-простір, який відкрили у Хмельницькому, дозволив їй та її конкурентам вийти на світовий ринок 7 років тому. Виробники об'єдналися у кластер, влаштували покази за кордоном і тепер хмельницькі сукні продають у Мілані, Нью-Йорку та Парижі.
Я би з задоволенням зробила показ весільних суконь саме для хмельницької української нареченої, ось на цьому шикарному подіумі. Я не знаю, де чи там в Вінниці, в Тернополі, чи у найбільших містах є такі класні подіуми з такими екранами. І я думаю, що ми варті того, щоб представити свою продукцію на такому подіумі, на такому майданчику в Хмельницькому.
Міський голова Олександр Симчишин називає успіхом те, що в умовах війни Хмельницькому за позабюджетні кошти вдалося реконструювати такий великий об'єкт.
Це кошти підтримки тих, хто вірить в Україну. Кошти підтримки тих, хто вірить, що ми не зламаємось, ми вистоїмо, переможемо і будемо розвиватися. Я щиро вірю, що для хмельницького бізнесу безпосередньо в цьому просторі буде тут місце для народження нових ідей. Для всіх наших бізнес-спільнот ми будемо надавати змогу тут працювати. І Хмельницький від того буде розвиватися. Ми будемо мати більше податків, будемо більше допомагати нашим силам оборони, ми будемо наближати нашу перемогу, і ми будемо давати можливість нашим хмельничанам мати робоче місце саме в Хмельницькому.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.